Привіт, друзі! З вами, як завжди, maxfelix, і знаєте, в інтернеті багато є відео збірок компа різного там, ігрового, неігрового. Я робив ще на зразок розбірки, коли, якщо пригадаєте, у нас був ось такий от корпус Chieftec, і ми його там розбирали, міняли в ньому процесор. А сьогодні у нас буде а-ля перезбірка компа. В чому прикол? Замовив я з Китаю таку от конструкцію, шасі, так би мовити, яке от складається з двох частин, тобто основа під материнську плату, тут блок живлення, тут материнська плата, тут плата розширення. Це все таким ось чином скручується докупи і будемо мати такий стійкий каркас, який дозволить нам знову ж таки зібрати комп'ютер в столі. А зараз, щоб краще зрозуміти, що ми будемо робити, варто подивитися невеличку передісторію. Тому поїхали. Отож, друзі, коротка передісторія. Значить, комп'ютер у нас змонтований в коробі під склом в столі. Тобто це ДСП, тут все зрозуміло. І основою для комп'ютера була отака от частина корпусу, яка за допомогою методів вандалізму була з нього витягнута. І, так би мовити, сюди кріпиться у нас материнська плата, плата розширення, тут можна кулер ще вчепити, і ось тут блок живлення. Проблема цього всього історії в тому, що ніякої каркасності, ніякої жорсткості ця конструкція не має, тому не можна просто так брати комп'ютерні комплектуючі і прикручувати до нестійкого шасі. Тому, щоб компенсувати оцю от, таку крихкість конструкції, вся ця історія кріпилася стаціонарно до такої от, би мовити, перестінка такого в коробі. Відповідно, це все прикручувалось ось подібним чином, було надійно зафіксоване і це забезпечило безпечну експлуатацію. Але за таких умов ми мали таку проблему, що все, що підключається у нас до материнської плати, до плат розширення, там навіть підключення блоку живлення, все знаходиться поза межами цієї стінки, назовні, і доступу туди немає, окрім як знімати усю стільницю. Тож зараз ми будемо забирати ось цю частину. Там, до речі, не так то зручно одною рукою, але хочу, щоб ви зрозуміли основну ідею. Забираємо це. Забираємо цей перестінок, він того тут так криво і лежав, що я його вже діставав до цього.
Ось, і у нас, так би мовити, збільшується внутрішній об'єм, і плюс з'являється доступ до підключення усіх дротів, які ось тут далі вже йдуть в короб, в простір під стільницею. І таким чином нам вже не треба буде мати ось цю от конструкцію зверху на столі. І ми знову повернемось до історії з розміщенням системного блоку всіх комплектуючих в коробі стола. Отож, проміжний результат. Маємо зібраний каркас з такими розпорками для більшої жорсткості конструкції, досить це погано тримається. Є вже направляючі опорки, підпорки для материнської плати. Ось, ну і трошки лютого колхозу знизу. Такі от проставочки, щоб коли метал не шкробав по столі, то у нас от такі от а-ля ніжки є, зроблені з пробок від пляшок і з такими зверху проставками. Це такий упаковочний матеріал, в якому транспортуються літіонні акумулятори. Такі от порізані на смужки і зроблені такі ніжки. Зараз кладемо сюди материнську плату і робимо наступний кадр. Друзі, черговий етап. У нас материнська плата з процесором, з вежею, встановлені вже на каркас, вже міцно тримаються. І наступне, що ми будемо робити, це демонтаж даної вежі, адже у нас буде встановлюватись ось така вежа. Так, велика, так забагато для цього процесора, але, як кажуть, охолодження багато не буває, тому будемо замінювати і нарешті процесор зможе, так би мовити, дихати наповну. Ну, для вас це багато часу не займе, а я поки займусь якраз цими роботами. Загалом, друзі, вежа встановлена на материнську плату. Нагадаю, що це ось така от дура двохсекційна з двома вентиляторами. І в цілому комп'ютер переїхав знову в стіл. У нас трошки покажу, як тут все організовано. Тобто є у нас це шассі, на якому стоїть материнська плата, блок живлення, ну, вежа, само собою, відеокарта, там SSD. Ну і ще, до речі, є трохи місця, бо шасі розраховане під ATX плату, тут мікро ATX стоїть. Спереду у нас йде забір повітря, зроблений такий саморобний хаб для трьох вертушок, і це все підключається в материнську плату.
Ось також наперед виведено USB 3.0. Ну, там різні ніпочки і так далі. Так, ось таким чином це реалізовано. Пилові фільтри. Ось. Якщо глянути, що там робиться далі, там все дуже страшно, тому що там жмут дротів, подовжувач і так далі, але тим не менше це не видно в повсякденні. Тож далі вся ця річ накривається склом. Зараз я покажу, як це виглядатиме. Так, посидьте трошки тут. Так, ще й себе покажу. Так, і накривається килимком. І таким чином так виглядає наше робоче місце. Ну, або, якщо хочете, сетап, де ми і працюємо. Два монітора, там ноутбук, чи мій, чи робочий, безпровідна мишка, клавіатура. Що один, що інший підтримує як свисток, так і Bluetooth. Тому можна легко перемикатися між пристроями. Міні-ПКшка наша там працює як сервер, про неї є окремі відео. Ну і ось загалом така наша історія. Ну і давайте запустимо. Ось зараз тут я всю підсвітку забрав, яка там колись була, тому не дуже там зараз щось видно, все відзеркалюється, але можливо ще якусь підсвітку зроблю пізніше. Тож, дякую за увагу.